Старі речі на смітник.
Привіт усім!
Навести порядок в домі перед святом – це тільки півсправи.
Потрібно встигнути до Нового року позбутися всіх старих, непотрібних, обридлих речей.
Без докору сумління викидайте всі речі, якими не користувалися більше ніж півроку.
Якщо викинути речі шкода, а за призначенням ви не збираєтесь їх використовувати, є три варіанти.
Старий одяг віддайте в пункт соціальної допомоги малозабезпеченим. Якщо одяг у дуже гарному стані, його можна запропонувати комусь із родичів чи знайомих або продати. Дитячі іграшки передайте в місцевий інтернат. З непотрібних комп'ютерних дисків, зламаних канцтоварів та іншого мотлоху змайструйте прикраси на ялинку. Прибирання стосується і нашого віртуального життєвого простору. Все наше життя сьогодні міститься в одному смартфоні. Перед святом наведіть порядок і в ньому. Видаліть номери, які точно ніколи не знадобляться. Зітріть повідомлення, які накопичилися. Позбудьтеся тих фотографій, які навіюють не зовсім приємні спогади. Перегляньте електронну пошту і видаліть старі непотрібні листи. А також ми вам рекомендуємо щиро вибачити тих, хто образив вас у році, що минає. Вас покине тягар образ, що дозволить інакше поглянути на життя і дасть сили для нового успіху. Якщо ви образили когось, під Новий рік проясніть ситуацію і вибачтесь. Легше стане не тільки скривдженій людині, але і вам.
А на сьогодні все.
Зустрінемось завтра!